Привіт, друзі! Вітаємо вас на каналі MaxiFoodKazan. Сьогодні приготуємо дуже відомий новорічно-різдвяний салатик. Це всім відомий салат Олів'є. Вже, напевно, на сьогоднішній день ні один новий рік або якесь велике застілля не обходиться без цього чудового салату. Сьогодні приготуємо три, варі... три варіації цього чудового салату. Відрізнятися вони будуть по деяким інгредієнтам. Один будемо готувати з додаванням ковбаски, другий будемо готувати з додаванням відвареної курочки. І третій варіант будемо готувати з додаванням свиного язику. Напевно, у кожній родині вже склалася традиція готувати на новорічний стіл всім відомий салат олів'є. Всі господині мають свої особисті секрети в приготуванні цієї страви. Так, деякі інгредієнти залишаються незмінними, а інші, за бажанням, можуть відрізнятися. Проте сам салат завжди залишається одним із символів Нового року. Отож, друзі, заряджаємо лайк цьому відео, не забуваємо підписуватися на канал, а ми приступаємо до приготування. Друзі, давайте пройдемося по інгредієнтам. Всі прекрасно їх знають, тому що цей салат готують щорічно. І так, попередньо вчора ми відварили картоплю, моркву, курочку та свиний язик. В цей салатик ми будемо додавати яйця, також перепелині яйця. В нас тут два вида ковбаски і один баличок. Також ми будемо додавати два види огірочків. Це свіжі огірки та солені огірочки. В одному салаті буде, ну, обов'язково традиційний горошок, а в іншому салаті ми будемо використовувати замість горошку кукурудзу. Заправляти ми будемо майонезом. В один із салатів ми зробимо таку заправочку майонез з гірчицею. А також в наше олів'є ми додаємо цибульку. Багато хто її не додає, нам подобається цей інгредієнт. Отож, друзі, приступаємо до нарізання овочів.
Так, вчора ми попередньо відварили курочку та свиний язичок. Курочку ми варили з додаванням приправок, сіль, перчик, сухий часничок, лавровий лист і приправка до курочки. Свиний язик ми варили так само з додаванням солі, перчика, приправки до м'яса і лаврового листочка. Курочку ми відварювали приблизно сорок хвилин, язичок в нас варився приблизно дві години. Зараз нам потрібно з язика зняти верхню шкірку і дрібно його нарізати. І так же само нам потрібно нарізати дрібну курочку. І також нам потрібно поставити відварити яйця. Ставимо на плиту зараз відварювати яйця. Друзі, саме складне в салаті олів'є – це монотонна нарізка усіх інгредієнтів. Але ми з цим, з цією задачею справимося. Отож, приступаємо. Приступаємо до нарізання язика. Усім відомий салат отримав назву на честь свого творця, французького шеф-кухаря Люсьєна Олів'є. Первинно це був не салат. Спочатку кухар придумав страву, яка мала назву «майонез з дичини». Для нього на тарілку викладали шматки філе рябчиків та куріпок упереміжку з кубиками желе з бульйону. Поряд розкладали варені ракові шийки, политі соусом провансаль. У центрі накладали гору подрібленої кубиками картоплі з маринованими корнішонами, прикрашали рубленими яйцями, які були лише елементом декору. За переказами, змішати усі складники салату шеф-кухар Олів'є вирішив тоді, коли одного разу побачив, що саме так зробив один із відвідувачів його ресторану. Нарізаємо мілким кубиком. Нарізали язичок, почистили морквочку і приступаємо до її нарізання.
Так, нарізаємо курочку. Так, на черзі ставимо перепелині яйця, потрібно відварити. Декілька хвилинок, багато не потрібно їх варити. Так, почистили цибульку і приступаємо зараз до її нарізки. Друзі, напишіть в коментарях, чи ви додаєте до олів'є цибульку, чи ні. Нам, в принципі, дуже вона смакує в цьому салаті. Цибульку нарізали, залишається її мілко порубити за допомогою ножика. Французький кухар настільки захищав свій рецепт, що готував салат лише сам і ніколи не розкривав точних інгредієнтів. Після смерті Олів'є в тисяча вісімсот вісімдесят третьому році оригінальний рецепт загубився. Однак у тисяча дев'ятсот четвертому році після багатьох спроб кулінарам вдалося частково відновити оригінальний рецепт салату. Основними продуктами були паюсна ікра, філе двох відварених рябчиків, відварений телячий язик, свіже листя салату, відварені раки, дрібні огірочки, паста із сої, каперси, зварені круто і дрібно нарубані яйця. Заправлялося все це соусом провансаль, що складався з оливкової олії, збитої зі свіжими яєчними жовтками і додаванням французької гірчиці та оцету. Так, друзі, нарізали яйця. У нас тут десять штучок. Швиденько пішов процес, що навіть забули зняти процес нарізання. Нарізали також морквочку. У нас тут шість штучок. І нарізали картопельку. Е, картопельки в нас дев'ять штучок.
Так, приступаємо до нарізання ковбаси. У нас тут два вида. Одна варенка, друга шинка і кусочок балика. І зараз ми це все наріжемо і змішаємо. Рецепт сучасного салату олів'є взагалі не схожий на свого попередника. Рябчиків спочатку замінили куріпками, згодом куркою, а потім і просто ковбасою. Ракові шийки перетворилися на відварну моркву, каперси замінили зеленим горошком. У складі салату з'явилася цибуля, що додало страві гострішого смаку. Листя салата замінили петрушкою. Паста із сої, телячий язик і паюсна ікра взагалі зникли з рецепту. Соус теж змінився, адже майонез почали виробляти масово, і це теж вплинуло на смак кінцевого продукту. Салат дуже спростився і після всього став тим самим салатом, який нам відомий зараз. Із великою кількістю овочів і невеликою кількістю м'яса, продукти в ньому дрібно нарізають і заправляють майонезом. Салат зазнав різноманітних адаптацій у всьому світі. У деяких країнах люди додають такі інгредієнти, як яблука, сир, болонську ковбасу, створюючи унікальні версії страви. Далі ми нарізаємо огірочки. Одні в нас мариновані, а інші солоні. В одному олів'є будуть мариновані, в іншому солоні. І так, друзі, зібрали перший варіант олів'є. Це більш такий класичний, для нас всіх звичний варіант, до якого входить е, яйця, ковбаса, цибулька, морква, картопля, солені огірки та зелений горошок. Лишається тільки посолити, додати чорного перчику та заправити майонезом. Ось зібрали другий варіант олів'є.
В цьому олів'є ось такі інгредієнти. Це яйця, свиний язик, морква, зелена цибулька, картопля, мариновані огірочки та зелений горошок. Так само залишається додати сіль, перець та заправити майонезом. І третій варіант – це така собі варіація на олів'є, тому що в більшості випадків кукурудзу не додають, але нам дуже подобається цей варіант. Усім рекомендуємо приготувати, дуже смачний. Отож, в нього входять морква, картопля, курочка, цибулька, яйця, свіжий огірок та кукурудзка. Додаємо сіль, перець та заправляємо майонезом. Ось тільки вийшло салатику. Доволі таки багатенько. Зараз все гарненько вимішуємо, заправляємо та дегустуємо. Все треба дуже ретельно, ретельно вимішати, щоб всі інгредієнти перемішалися, сілька пішла в процес, перчик. І зараз будемо його заправляти. Так, перший салатик вже зібрали. Зараз ми його відправимо на півгодинки в холодильничок і займемося іншими. Друзі, як на мене, експерименти – це кльово, але е, моя ставка на олів'є, яке має більш класичний для нас всіх смак, е, в який входить ковбаска, горошок, яйце, морквочка, картопелька і майонез. Ну і сіль та перець додаємо обов'язково. Зараз це все гарненько вимішуємо і будемо заправляти його. Попробуємо, якщо чогось не вистачає, то обов'язково додамо. Так, додали сіль, перець, майонез і все гарненько вимішуємо і пробуємо. Так, все так само перемішали. І зараз відправляємо на півгодинки в холодильничок. А це, друзі, третій варіант з язиком. Дуже ароматний вийшов. Язик такий дає класний аромат, що вже хочеться скуштувати його. На мою думку, також дуже смачний варіант олів'є получається. Отож, готуйте з нами, готуйте за нашими рецептами і не забуваємо нас підтримувати. Ставити лайк, підписуватися на канал.
Друзі, чекаємо е, коментарі, які види олів'є ви полюбляєте, які ви вдома готуєте на свята. Е, можливо, напишете щось цікаве і ми приготуємо в себе. Отож, друзі, чекаємо на ваші враження, на ваші коментарі під відео. Дякуємо! За рахунок гірчиці, яєць і зеленої цибульки дуже получився гарний колір. Ну і сам по собі цей салат олів'є також дуже смачний. Рекомендуємо. Друзі, приготували вже три вида олів'є. І зараз прийшов час, будемо дегустувати. Це в нас олів'є з язика. Ось така краса вийшла. Ми вже, в принципі, поки мастили, то під'їдали його. Ну, вийшло дуже смачне. От дивишся на нього і слюнка тече. Прекрасна, прекрасна страва. Усім рекомендуємо. Друзі, наступний вид олів'є, який ми робили, ми робили з кукурузкою. Подавати на стіл будемо в тарталетках і прикрашати будемо червоною ікрою. Дуже оригінальна получається подача. Така олів'є у вигляді закуски. Також усім смачного. Готуйте разом з нами, експериментуйте. Ну і не забуваємо підтримувати нас. Так, друзі, на завершення в нас класичний варіант салату олів'є. Ось такою новорічно-святковою подачею. І зараз ми його продегустуємо. Тож, друзі, не забуваємо ставити лайк цьому відео, підписуємося на канал. А ми з вами на сьогодні прощаємося і кажемо вам до нових зустрічей на MaxiFoodKazan.